Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, тридцятого листопада, ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо. Це Євангеліє від Луки та перше послання святого апостола Павла до Тимофія. Читаємо Євангеліє. Сказав Господь таку притчу. Один чоловік був багатий і мав управителя, і на того було донесено йому, що він марнує майно його. І, покликавши його, він сказав йому: «Що це я чую про тебе? Дай звіт про управління твоє, бо ти не можеш більше керувати». Сказав же сам собі управитель: «Що мені робити? Бо господар мій відбирає в мене управління домом. Копати не можу, просити соромлюсь. Знаю, що зробити, щоб коли я буду відставлений від управління домом, прийняли мене в домі, в доми свої». І, покликавши окремо кожного з боржників господаря свого, сказав першому: «Скільки ти винен господареві моєму?» Той же сказав: «Сто батів олії». І сказав йому: «Візьми твою розписку і сідай швидше, напиши п'ятдесят». Потім другому сказав: «А ти скільки винен?» Той же відповів: «Сто корів пшениці». І сказав йому: «Візьми свою розписку і напиши вісімдесят». І похвалив господар управителя неправдивого, що розсудливо зробив, бо сини віку цього розумніші від синів світла в поколінні своєму. І я вам кажу: здобудьте собі друзів з мамони неправедної, щоб коли зубожієте, прийняли вас у вічні обителі. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, вірне слово, коли хто єпископство бажає, доброго діла бажає, але єпископ повинен бути непорочним, однієї жінки чоловіком, тверезим, цнотливим, благоговійним, чесним, гостинним, здатним навчати, не п'яницею, не забіякою, не сварливим, не користолюбним, а тихим, миролюбним, не сріблю, не срібро, не сріблолюбним, таким, що добре править домом своїм, дітей тримає у слухняності, з усякою чесністю, бо хто не вміє управляти власним домом, чи буде той піклуватися про церкву Божу? Не повинен бути з новонавернених, щоб не загордився і не потрапив на суд і в тенета диявола. Належить йому також мати добре свідчення від зовнішніх, щоб не потрапити на ганьблення і всі ті неприязні диявольські. Диякони також повинні бути чесними, недвомовними, неохочими до вина, некористолюбними, такими, що зберігають таїнство віри в чисто, чистій совісті. Таких треба спершу випробовувати, потім, якщо бездоганні, допускати до служіння. Так само і жінки їхні повинні бути чесними, необмовницями, тверезими, вірними в усьому. Диякон повинен бути чоловіком однієї жінки, таким, щоб добре правив дітьми і домом своїм. Бо ті, що добре служать, готують собі вищий ступінь і велике дерзновення у вірі в Христа Ісуса. На зараз це все. Бажаю вам Божого благословіння. До зустрічі вечором.